Вони живуть під постійною загрозою обстрілів, часто без світла, тепла та найнеобхідніших зручностей. Однак навіть попри надважкі умови у прифронтових громадах Харківщини продовжують залишатися люди, і вони гостро потребують, аби про них подбали.
Ситуація напружена, особливо вона стала більш напруженою близько півтора місяці тому, коли ворог почав ближче підійшов, на жаль, і почали дронові атаки масово. Тому зараз ситуація непроста. От в таких умовах у нас вже не працюють там комунальні установи через таку ситуацію. На сьогодні залишилися працівники-рятувальники і екстрена медична допомога. Ну, на жаль, на лівому березі ще є в нас люди. Всього на лівому березі річки Оскіл проживає в громаді близько 1000 чоловік. В самому селищі залишилося 270 чоловік.
Схожа ситуація, на жаль, спостерігається і в низці інших прифронтових населених пунктів. Однак зі спільних ризиків, питань та проблем народжується потреба діяти разом. Саме тому всі 56 громад Харківської області підписали меморандум про намір приєднатися до Асоціації прифронтових міст і громад. Ініціативи, що покликана об'єднати зусилля регіонів, які щодня живуть під вогнем.
Роблять все можливе для того, щоб
Коли виникла ідея створення асоціації, наша територіальна громада підтримала цю ідею, ініціювали створення Асоціації прифронтових міст та громад рішенням сесії. І я думаю, що я впевнена в те, що наша асоціація буде найпотужнішою, тому що ми будемо лобіювати всі інтереси наших громад перед державою, перед міжнародними партнерами, тому що для нас виклики, як і для всіх, це головне збереження нашої території, не допустити, щоб ворог просунувся далі. Ми є форпостами для інших регіонів України, тому ми стоїмо всі на передовій. І для цього нам зараз необхідно всім об'єднуватися.
Під час зустрічі голів громади з керівником асоціації Харківським міським головою Ігорем Тереховим були визначені головні напрями роботи.
наслідки ворожої атаки, яка триває зараз ще. Вони відрізняються від цих питань, як країни, там свої виклики.
Серед них безпека жителів, розмінування територій, відновлення зруйнованої інфраструктури, психологічна підтримка населення та допомога родинам військових і цивільних, які постраждали від війни.
У вирішенні соціальних питань людей, а також у відбудові. На бюджет. Заробітна платня там, тому щоб виглядали керівники, які сьогодні живуть Відбудовуватись, на жаль.
Також мова йшла й про створення ефективної системи попередження надзвичайних ситуацій, що особливо важливо для регіонів, які щодня перебувають під загрозою обстрілів.
Але це війна, і сьогодні території впевненому завтрашньому дню. Я дякую. А щодо
Я дуже хочу, щоб ми були об'єднані. Ми ні з ким не конкуруємо як асоціація. Ми відстоїмо інтереси прифронтових міст і громад. Сьогодні, якщо ми будемо разом, ми будемо міцнішими, ми будемо сильнішими, нас будуть зовсім по-іншому приймати і чути. І у нас буде дієвий механізм і дієвий рычаг робити і лобіювати наші інтереси. І ми сьогодні лобіюємо, щоб 64% ПДФО залишилося у бюджетах прифронтових громад.
І для нас це дуже важливо. Це дуже важливе питання, бо це наш з вами бюджет. У нас дуже багато спільних питань, насправді, спільного болю, спільних проблем. І для нас вирішення і консолідація є дуже важливо.
Під час зустрічі окремо наголосили і на важливості збереження та розвитку комунальних підприємств, адже саме вони – опора прифронтових міст, здатна забезпечити базові потреби навіть у критичних умовах. Мер Харкова нагадав, як на початку повномасштабного вторгнення саме комунальні служби стали основою функціонування мегаполісу.
Ви знаєте, що я прихильник, щоб послуги, які надаються нашим громадянам, надавалися комунальними установами. Що б у нас було, якщо б свого часу ми зробили весь транспорт в місті комунальним? Коли частники побігли, нікого не було, а ми взяли частину рухомого складу, віддали військовим, а частина була і працювала на видачу гуманітарної допомоги. Бо автобусники ми грузили туди все, починаючи мука, печиво, пам'ятаєте, сахар, все, і роздавали, вивозили людям. Крім цього, що б було, якщо б вивоз сміття залишався б у частних руках? Бо вони ж всі збігли. Тобто стратегічний напрямок – це наше комунальне підприємство. І ми сьогодні бачимо, от скажіть, будь ласка, в Одесі було жах, да? Коли загинули люди, коли біда. А хто знає, що в Харкові могло бути практично таке ж? 2,5 тисячі дерев під час урагану з корнем вирвало. Ви пам'ятаєте, коли Диканівку затопило? Пам'ятаєте, всі практично пам'ятають. Так у нас опадів було набагато більше. Набагато більше. І що ми робили, це ж ніхто не знає. А це ми врятували за счет наших комунальних підприємств.
Підтримка міжнародних партнерів – ще один важливий напрямок. Попри війну, Харків продовжує реалізовувати інфраструктурні проєкти у співпраці з європейськими інституціями. Ігор Терехов підкреслив, такі ініціативи – це не розкіш, а сигнал, що життя триває навіть у найскладніших умовах.
У мене була зустріч з Європейським інвестиційним банком, але я хочу нагадати вам, що він співфінансує сьогодні розвиток третьої черги Харківського метрополітену. І ми не зупинилися, ми розробили проєктно-кошторисну документацію, зараз входимо в тендерну процедуру щодо закупівлі рухомого складу метрополітену, а також будівництва вже під землею депо. Крім цього, дві станції метрополітену. І от дискусія була, хочу вам сказати, не тільки з Європейським інвестиційним банком, а на рівні Європейської спільноти, Європейського Союзу щодо того, потрібно чи не потрібно.
І я хочу сказати, що ми довели, що це потрібно, і вони прийняли відповідне рішення на рівні Європейського Союзу, бо вони дають гарантію. І сьогодні дуже важливо. І одним із аргументів, коли я казав, зустрічався, доказував, переконував в цьому, було те, що якщо ми не будемо відновлювати, якщо ми не будемо відбудовувати, якщо ми тільки припинимо фінансування таких інфраструктурних проєктів, все. Крапка. Для нас дуже важливо, щоб все це продовжувалося. Ми живемо зараз і тут. І це емоції і життя кожної людини. І від того, як ми будемо швидко відновлювати, як ми будемо вставляти вікна, як ми будемо робити так, щоб відбудовувати все це руйнації, які були в житлових будинках, в школах, в лікарнях, залежить, будуть вірити в Україну люди чи не будуть.
Підписання меморандумів про приєднання до Асоціації прифронтових міст і громад – це лише перший крок до великої спільної роботи. У межах об'єднання громади планують реалізовувати міжрегіональні пілотні проєкти у сфері енергетичної стійкості, безпечної освіти, реновації житла та модернізації інфраструктури. Водночас триває процес долучення нових учасників від Сумщини до Миколаївщини, аби сформувати єдину стратегію розвитку прифронтових територій і створити основу для повоєнного відновлення. Це про спільну відповідальність і про спільну надію на життя, яке триває попри війну. Ольга Трачук, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.